З психологом ти можеш розбирати цю ситуацію, там, не знаю, нехай буде рік часу, а я можу прийти до тебе на мета-розбір, і ми те, що там можна розгрібати рік, ми зробимо це за один раз. І така сидиш потім і думаєш, вау, а що так можна було?
Мгм.
Такий найяскравіший приклад – це коли в мене боліло влітку вухо.
О!
Це було, це було просто два...
<laughs> Це було в прямому ефірі в Інстаграмі.
Це було в прямому ефірі.
Це було.
Це, це просто був крик душі, тому що два місяці, п'ятнадцять лікарів, і всі мені кажуть, що потрібно колоти гормони.
<laughs>
Я розчарована, я вже місяць не працюю на той час, я не можу ні подо...
Бо ти не працездатна.
Я не працездатна просто. І я не знаю, що мені робити. Ну, тобто лікарі, там, лор один, другий, третій, їх п'ятнадцять, роблять мені всякі аудіограми, і я не можу. Нічого, нічого мені не говорять. Як воно буде, що воно буде, ніхто нічого не обіцяє. Ми зробили мета-розбір в прямому ефірі.
З гіпнозом регресивним. <laughs> Це коли я тебе перестала чути в гіпнозі, думаю, все, ти мене перестала чути. Думаю, ну все, зараз що робити? Вирубати камеру, що робити?
Так, це просто, просто, просто без звуку.
<chuckles>
Але вау, після нашої роботи знаходиться той п'ятнадцятий лікар, чисто випадково. Інна каже, все, Леся, готуйся, питання буде вирішене.
Мгм.